Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас огляд гаманця Metamask. В принципі, даний відеоролик більше націлений на нову аудиторію людей в крипті, тобто якщо ви новачок, недавно почали займатися чи цікавитись криптою і берете участь вже в якихось активностях, роздачах, вам по-любому там потрібно буде підконектити свій гаманець для того, щоб або виконувати завдання, або отримати винагороди. Ну і в принципі, я думаю, цей відеоролик буде вам досить і досить корисним. Але навіть якщо ви вже й бувалий криптан, я думаю, вам не зайво буде подивитися, освіжити свої знання і, можливо, знайдете щось цікаве і щось нове, про що ви навіть не знали в цьому моєму відеоролику. Отже, сьогодні покажу вам, як створити гаманець Metamask, як користуватись ним, в принципі, як додавати там мережі, як додавати різні монети і як, в принципі, правильно скидати кошти з біржі на гаманець і з гаманця на біржі. В цілому даний гаманець є досить і досить популярним, його багато людей використовує, багато де ним можна скористатися, будь-яка активність, чи то роздача, чи то дроп, чи то якась активність, де потрібно фармити якісь поінти, чи ще щось, чи виконувати якісь квести, і пізніше отримувати дроп. Майже всюди потрібно конектити гаманець, ну і здебільшого серед всіх, які пропонують, є Metamask, і я думаю, зазвичай більшість вибирає тільки його. Ну, особисто я зазвичай на такі різні активності беру, підключаю гаманець Metamask. Показувати я буду вам все з запису екрану телефона, але в принципі в цілому воно не дуже відрізняється від комп'ютерної версії. На телефоні вам просто потрібно скачати додаток Metamask в App Store чи в Google Play і встановити його, і тоді створити гаманець. Пізніше покажу як. А на ноутбуці чи на комп'ютері вам просто в браузері Chrome потрібно зайти в магазин розширень і там вже знайти Metamask і собі його встановити в цей браузер як такий додаток. Також покажу вам один цікавий момент, як обійти деякі проблеми при користуванні Metamask через телефон. Буває так, що потрібно через браузер зайти на сайт якогось проекту, підконектити свій гаманець, і через телефон трохи виникають інколи проблеми, тому що Metamask не завжди відкликається на цей сайт і він не завжди дає повідомлення, яке потрібно підтвердити про те, що ви підключаєтесь до цього сайту гаманцем. Така проблема доволі часто буває в всіх, в мене в тому числі. Я, в принципі, вам покажу, як з нею боротися, легко і просто. Як воно працює, чому воно так виходить, я не розумію. Воно інколи працює все окей, а інколи буває так, що взагалі Metamask ніяк не реагує. Але, як я і сказав, ця проблема вирішується, я вам покажу, як її вирішити. Отже, друзі, давайте не буду затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану. Я покажу вам, як створити гаманець, розкажу, як користуватися, покажу, як додавати різні монети, різні мережі. Ну і, в принципі, в цілому все те, про що я говорив, зараз я вам буду показувати. Погнали дивитися.
Отже, ви вже завантажили собі гаманець Metamask, запустили його і переходите до створення самого кошелька. Нажимаєте начало роботи, далі. Тут можна імпортувати свій старий гаманець, якщо він у вас є, і створюєте новий, якщо у вас його нема. Нажимаєте «Створити новий», придумуєте пароль, І підтверджуєте. Так, придумали пароль, підтвердили, натиснули далі. І після цього вам тут потрібно буде зберегти вашу секретну фразу для відновлення. Оцю фразу обов'язково собі десь збережіть або в нотатках, або запишіть собі на листочку, тому що в разі чого, якщо ви видалите гаманець, чи ви втратите доступ до цього кошелька, схочете, наприклад, встановити його на іншому телефоні і зайти на іменно свій гаманець, без цієї сід-фрази ви не зможете відновити доступ до свого кошелька. Тому обов'язково її десь собі збережіть, щоб ви в разі чого могли спокійно собі відновити доступ до свого гаманця. Тут нажимаєте далі, нажимаєте ще раз далі, і після цього вам буде показана ваша сід-фраза, ви її зберігаєте і далі її потрібно буде ввести. Так, після того, як ви ввели свою сід-фразу, підтвердили, нажимаєте готово, все є. Ви створили гаманець. Тепер давайте покажу вам, як сюди додати якісь інші мережі і інші монети. Тобто, бачите, зараз ми в мережі ефіра знаходимося, ви вибира-, натискаєте на мережу ефіра і бачите тут доступні мережі, в яких можна користуватись гаманцем. Також внизу є тестові мережі, тобто, якщо ви проходите будь-який тестнет, от тут є перелік мереж, якщо тієї мережі, тестнет якого ви робите, не буде, то ви просто, я думаю, зможете знайти в соцмережах того проекту посилання на цю мережу, і ви зможете, загалом ви зможете її собі додати, з цим проблем не буде. Далі. Так, давайте я переключусь на, наприклад, на мережу Binance Smart Chain і покажу вам, як додати монети в цій мережі. Для цього нам знадобиться один дуже простий і дуже корисний сайт. Так, ось цей сайт, називається він Chaiist точка org, але для того, щоб коректно з ним працювати, ви просто в браузері вписуєте назву, заходите на сам сайт, копіюєте посилання і тоді переходите в сам Metamask. Так, для чого нам посилання на сайт в самому Metamask? А все просто. В самому Metamask є вбудований браузер, яким можна досить зручно користуватись. І, як я і казав, оцей момент, де нам потрібно через браузер мобільний зайти на якийсь сайт, підключити гаманець, але там вибивають якісь помилки, або гаманець не бачить сайту, він не дає повідомлення на підключення. Оцим способом я зазвичай обходжу цю проблему. Просто копіюю посилання сайту, заходжу в Metamask, відкриваю браузер в Metamask, і тоді вже тут в пошуку вставляю потрібне мені посилання, переходжу на сайт, і тоді вже тут все коректно працює. Далі. Скопіювали посилання на Чайнліст і тут, наприклад, от, гортаєте вниз, вам потрібно додати мережу. Давайте візьмемо Arbitrum мережу. Нажимаєте Connect Wallet, нажимаєте Підключити, тоді ще раз підтверджуєте.
Так, все готово, пише, додана нова мережа. Відміна. Переходимо назад на гаманець. Гортаємо трішки вниз. Бачите, мережа Arbitrum в мене вже є додана. Аналогічно можна зробити з будь-якою іншою мережею, яка вам потрібна для користування. Тепер давайте для прикладу покажу вам, як додати якісь токени в тій чи іншій мережі. Так, наприклад, я хочу додати будь-який токен в мережі ефіра. Для цього мені потрібна смарт-адреса цього токена в тій самій мережі, якій, якій мені потрібно його додати. Я вибрав мережу ефіра, тепер давайте перейдемо на сайт Coinmarket. Так, перейшли на сайт Coinmarket, до речі, дуже класний сайт. Є також додаток на телефон. Можна слідкувати за різними монетами, можна дивитись, де вони торгуються, на яких біржах, яка ціна. Загалом дуже багато всякої цікавої інформації цей Coinmarket собі містить. Але саме мобільні версії чомусь я не можу знайти цього, що мені потрібно, щоб додати токени в Metamask. А якщо через браузер дивитись, то воно, в принципі, все показується. Ну, загалом дивимось далі. Ви переходите в Coinmarket, гортаєте вниз, в пошуку, наприклад, вбиваєте потрібний вам, вам токен. Давайте я напишу ю ес ді ти для прикладу. Ось він в мене є, Tether ю ес ді ти, підгрузив. Гортаю далі вниз і бачите контракти, смарт-контракт оцієї монетки ю ес ді ти. Я нажимаю більше. Далі він мені потрібний в мережі ефіра. Ось, я його шукаю в мережі ефіра. А ось, до речі, смарт-контракт одразу перший в мережі ефіра, який він мені потрібний. Я його копіюю і бачите, одразу вам покажу, тут є досить багато різних мереж, які підтримують цю монету. Відповідно, ви в кожну цю мережу, якщо вона у вас додана в Metamask, якщо Metamask її підтримує, можете додати собі спокійно цю монету. Так, я скопіював смарт-адресу і переходжу в Metamask. Натискаю імпорт токена, нажимаю власний токен і тут вперша строка вставляю цю адресу, яку я скопіював. Нажимаю, бачите, в мене вже тут підтягнуло ю ес ді ти, нажимаю імпорт. Все готово. В мене тепер на гаманці є монета ю ес ді ти в мережі ефіра. Аналогічно ви можете зробити з будь-якою з цих мереж, додати туди будь-яку монету, звичайно, якщо та монета підтримується в тій мережі. Тепер, як поповнити з будь-якої біржі собі гаманець? Дивіться, у вас тут вверху, під тим, де пише аккаунт, є адреса гаманця. Одразу кажу, ця адреса йде на весь гаманець. Яка б це монета не була, в якій б мережі вона не була, у вас є одна єдина адреса на весь ваш гаманець. Тобто, якщо ви кидаєте з біржі на Metamask, наприклад, той самий ю ес ді ти в мережі біп двадцять, тобто Binance Smart Chain, а потрібно вам було скинути в якійсь іншій мережі, це не страшно, монета прийде на гаманець, вам просто потрібно буде переключитись на іншу мережу і вже відповідно в цій іншій мережі додати ту саму монету, яка вам потрібна. Все.
З цим проблем не буде. Тобто одна адреса на всі монети і на всі мережі. Відповідно, все дуже і дуже просто. Тепер ще один доволі таки цікавий і важливий момент. Якщо ви будете робити будь-які активності, наприклад, в мережі ефіра, вам потрібно, щоб на балансі було трохи ефіра, тому що в мережі ефіра, якщо ви робите якісь дії, тобто там буде зніматись комісія, а комісія буде само собою в ефірі. Далі, якщо ви, наприклад, будете робити в мережі Binance Smart Chain, відповідно, тут вам потрібно тримати монети B N B, тому що комісія буде зніматися в цій монеті. Аналогічно з іншими мережами. Яка мережа, в якій буде взаємодія, монета тієї мережі повинна у вас бути на цьому гаманці. Ну і, звичайно, якщо вам потрібно зробити вивід, скинути кошти з гаманця собі на біржу, ви просто натискаєте на монету, яку потрібно вам відправити, нажимаєте «Відправити», ну і тут вставляєте адресу, куди будете відсилати. Ну, вже відповідно на біржі ви повинні брати коректну адресу, куди будете скидати, щоб не втратити свої кошти. Тобто я от хочу скинути ю ес ді ти в мережі ефіра, відповідно, я йду на біржу Bybit чи Binance, залежно якою ви користуєтесь, і беру адресу ю ес ді ти в мережі ефіра, тому що там на різні мережі різна адреса. Важливо це запам'ятайте, тому що можете помилитись і втратити свої кошти. Ну і відповідно тут буде зніматись комісія в мережі ефіра, так як я переказ роблю з мережі ефіра. Ну і, друзі, обов'язково е, такий момент: не підключайте гаманець до незрозумілих сайтів, не переходьте за непонятними посиланнями, тому що ви можете просто десь не зауважити, десь не туди підключити гаманець, і вам кошти з гаманця одразу, може не одразу, але їх знімуть це сто відсотків, їх вкрадуть. Тому на Metamask взагалі раджу великих сум не тримати. Просто, ну, там кілька десят баксів для будь-яких активностей, там потрібно платити якусь комісію чи ще щось зробити. А так в цілому великі суми краще на Metamask вам раджу не тримати. Ну і, друзі, ще раз хочу повернутися до цього браузера, вбудованого вже в гаманці Metamask. Як я і казав, якщо є якась активність, ви переходите за посиланням, вас перекидає в мобільний браузер, і там потрібно підключити гаманець. Якщо підключилось, пішло все окей, робите собі активність спокійно. Якщо виникають проблеми, просто копіюєте посилання на сайт, переходите в Metamask, відкриваєте браузер, вставляєте сюди посилання і все, тоді у вас тут повинно все коректно працювати. Якщо ж ні, то вже можливо там якісь технічні оновлення чи якісь проблеми в самому сайті, в самій тій активності, яку ви робите. А так в цілому цей спосіб доволі таки робочий. В принципі, все, що хотів вам показати, показав. Але, друзі, чуть не забув важливий момент. Сід-фразу обов'язково зберігайте і обов'язково її не передавайте нікому, тому що, маючи сід-, вашу сід-фразу, будь-хто зможе відновити доступ до вашого гаманця, ну і відповідно вивести ваші кошти без проблем.
Отже, давайте підведемо підсумок. Маємо такий простий, легкий в використанні гаманець.
Можливо, на перший погляд він вам здавався складним, але сподіваюся, після перегляду цього відеоролика він вже вам не буде так складним здаватися, вам все буде зрозуміло і просто як ним користуватися. Гаманець популярний, його дуже багато людей використовує, багато, як я і казав, на різні активності він підходить, багато де його юзають, я особисто також його користую. Тому, якщо ви досі не зареєстровані, якщо ви досі не маєте аккаунту там, можете собі спокійно його скачувати, реєструватись, створювати гаманець. Обов'язково не забудьте зберегти десь собі сід-фразу, щоб в разі чого відновити доступ до гаманця. Ну і в принципі все. Ну і будьте, звичайно, уважні на різні фішингові силки, не переходьте на якісь незрозумілі сайти, не підключайте на тих сайтах свій гаманець, тому що е, гаманець часто буває взламують і можуть вкрасти ваші кошти. Якщо ви підключите гаманець до якогось незрозумілого сайта, вважайте, ваші кошти ви вже втратили і ніщо вам їх не поверне. На цьому, друзі, буде відеоролик підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал, ви допоможете мені виконати мою малесеньку ціль до кінця року добити тисячу підписників в Телеграмі і в YouTube каналі. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!